Вітаю, вельми шановне панство! Сьогодні буде відео про моє придбання. Я придбав півавтомат. Розпаковка. Замовляв у Izmailinvertor у Стаса на сайті і YouTube канал Измаил Инвертор. Перед тим, як я це розпакую, я хочу, аби ви подивилися відео, як була проведена перевірка цього апарата. Дякую, Стас, за надане відео.
Сообщение на Viber. Стас, привіт! Моє ім'я Іван, я автор YouTube каналу ІванКо. Переглянув майже всі твої відео, поки збирав на зварку грошей. Хочу напівавтомат. І хочу консультацію та пораду. Купляти буду в тебе. Я підтримую тебе в коментарях, бо ти людина. Так приятно. Подготовка сварочного полуавтомата Paton ProMig200-15-2 для коллеги по цеху. Защитный кофр для сварочной проволоки, внушительное подающее устройство, честные 200 ампер, медный сварочный капель и бензил 155, качественная сварочная горелка. Запустили, нагрузили, навалили, 200 ампер, легко. Отжиг дуги на 10 амперах в режиме дуговой сварки. Подсветка салона. Заправляем проволоку. Идеально. Сварка уезжает в город Синьков Тернопольской области. Ждем видеоответа о получении, распаковке, дальнейшей эксплуатации. Больше информации у меня в интернет-магазине izmailinvertor.com.ua.
Ну і далі будемо дивитися, що тут є. Поки я цю зварочку збирав грошей, я думав, чи Едон брати, чи Paton. Ну, все ж таки Стас мені порадив Paton. Я вибрав Paton, 5 років гарантії, що дуже приємно. Надіюся, нічого не побили, нічого не погнули. Все грає. Так, горілочка, ключики. Ось такий рукав. Бінзелівський, твердий. Далі кабеля кроковські. Мідь. Мідь. Ох, які вони м'якенькі, які вони класні. Та що ти це? Супер. О, Стас підкинув мені наконечничків. Я з радістю порекомендую і з радістю, так скажем, дам відгук, бо це не реклама, це є відгук, бо я таки хотів у Стаса її замовляти. Тому що це є людина, це є чесна людина. Так, витягуємо сам апарат. Ух, красавчик. Чому версія Pro? Тому що дуже зручно. Можна було стандарт, але ви взяли собі сам інвертор і пішли варити електродами. Десь там щось, якийсь паркан, десь там ще щось треба підварити. Просто звідси зняли і пішли собі зварювати. Так, що тут ззаді?
Тут ззаді, щось тут ззаді підключається. Не знаю, це напевне. Коротше, я ще не розібрався, я буду розбиратися. І тут, вон. Підключається ця фішка. Газ підключається туди. Ну і прикольно, що на швидкоз'єм, по-моєму. Тут можна поставити катушенцію на 15 кг. А, покажу вам. Ахаха. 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 Ролічок. Давайте ми подивимось. Ага. Одиничка і 1,2. Бачите? Одиничка і 1,2. Шпоночку би не загубити тут. Так, проволочка сюди. Звідси заходить сюди і пішла на рукав. Це 0,8 і 0,6. Два ролики в комплекті. Все супер. Ось красота, дивіться, який двигун. Як воно все тут. Ну, супер, супер. Блок подачі сильний. Все зроблено. Все зроблено. Шикарно. Не Китай. От так. Кожух, який захищає саму катушку від всяких атмосферних впливів, від води, вологи, іскри. Часом з болгарки шух, і полетіли. Це захищає цей кожух. Кабель 23-го року. Кабеля супер. Мідяшка. Не алюміній, так як був з зваркою у мене. Рукавчик. Євро рукав. Не знаю, чому євро. Все у нас тепер євро. Я то вже все попридумував тут. Вже шланг. Там бистроз'єм, там я вже теж зробив бистроз'єм. Але як я дуговий зварщик, <laughs> я хочу попробувати спочатку інвертор, як він працює без півавтомата. Порівняно із моєю Теслою, MIG/MAG режим. Так, модом переключається ММА. Струм 10 ампер, це мінімальний. Давайте, ось у мене є Тут Paton УОНі 1355. Давайте ми попробуємо. А що ти, вона працює як Мерседес. До речі, Стас свою лейбу тут поставив, 5 років гарантії. Бачите? Перевірено, Измаил Инвертор. Номер телефону. Звертайтеся. От такий пацан. От такий пацан. Давайте я тако зараз попробую це, потім принесу ту апаратуру, під'єднаю газ, попробую, чи воно горить, як воно робить. І остальне я хочу зварити під це все візок. Аби я не тягав цей балон, не волочив по землі, а перевіз собі. Ще колеса їдуть, ну коротше таке. Маска у мене Forte 9000, отака. Відпрацювала вона ого-го, років 10, так як і зварка Тесла. Зварочка Тесла, он вона. Не знаю, де у кого не працює, у мене працює без питань. Але вона у мене належним чином, все, я до неї ставлюся <laughs> належним чином. Онька іржу не любить. Мінімальний ток 10 ампер. Я думаю, він його не підпалить, але... Ні, ну це дуже маленький ток. 10 ампер. Це не грає. 50 ампер я поставив. Мало. Так, 80. Давайте попробуємо на 80. Це електрод сирий. Ну, 80 грає. Навіть трошки, трошки забагато. Ну, це забагато. Це забагато.
Але варить безподобно. Що ти? Красота. Народ, це бомба. Я вже трошки погрався з тим полуавтоматом. О, тут уже крапочки понаварював, всякі різні. Тут і палив. Ну, я ж не знаю, який струм, як що. Це все треба на практиці. Але я думаю, як на перший раз, тако як на перший раз, то пан Іван навчиться варити. Спалив. Ну, це треба, я ж вам кажу, що це треба підкручувати різні токи. Швидкість дроту треба регулювати, пробувати. Аби я міг крутити дріт, подачу дроту. Ну це ніжняк якийсь варити. Підбавити трохи. Коротше, я навчуся це робити. Ха-ха. Коротше, треба все треба регулювати, все треба собі вчитися, піддумувати, якби що. Шикарно. Шикарно. Тут дуже тоненький зрізаний.
Як на перший раз, я думаю, нормально. Я думаю, нормально. Попробуємо зварити удешку з цедешкою. Не знаю, чи мені це вийде. Пропалив. Пропалив. Ну, пропалив. Ну то що, ну пропалив. Тут трошки тут ближче. Оцинковка, холера.
Ну, якось так. Не буду я тратити ні час, ні нерви. <laughs> І провар шикарний. Ну все. О, ж павутиння там повигорало. Може бути? А ну, тако. То я газ регулював. Тут бачите, які бульки дує, замало було газу. А тут трошки більше, а тут ще більше. О. І так якраз діло. Я задоволений. Зарядив я 0,8. Гарна і кнопочка, протяжка проволоки тут. Поїхали. Коротше, все. Збираю, складаю, бо то за очі ловить бігом. Раз, два. Балончик. Дуже добре на бистроз'ємах. Собі хлоп-хлоп повідчіпав. Забрав апарат і все. А, тут 0,8 пробував варити. Та що це красота? Це профіль тонюсінький. <laughs> Це жесть. А, який я довольний. Зварка вогонь. Ще раз хочу подякувати Стасу за те, що він мені порадив. Мені треба було, аби зварювало дуже тоненьке, дуже ніжне і, звичайно, і товсте. З чим вона справляється на ура. Я ще ж на максимум її не викручував. Ах, красота! Як я давно хотів півавтомата. Нарешті я зібрався на нього. Горілка супер, пальник. У кого пальник, у кого горілка, у кого рукав. Працює, інвертор сам працює шикарно. Буду робити возик, аби це не тягати. Вон сюди і балон затягнув собі і зварочку. Поки що тут поставив, зараз її накрию. Плівка є. Зараз накрию, би її пилюка не пилила. Вона має бути гарна, чистенька, гарненька і працювати довго і довго. Отаке, друзі, відео, таке придбання. Так що вітайте мене всі, я приймаю привітання. Переходіть в магазин до Стаса. Шикарний, шикарний хлопчина, шикарний. Ну, просто, ну, людина. Я знаю, всім не вгодиш. Є такі, що, ну, я теж всім не можу вгодити. Я вам кажу то, що та, як і є. А ви собі як хочете, так собі думайте. Апарат, бляха. Рекомендую. Я перший раз їх взяв до рук, ви бачите. І Я як з ним посижу день-два, то <laughs> там буде як олівчиком писати. Ну і на цьому все. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Миру, добра, злагоди. І всього-всього найкращого. Того, чого бажаєте мені, нехай навзаєм буде і вам. До нової зустрічі!